Дивіться, хтось з дороги ще приїде, хтось планує приїхати і так само хоче вас порадувати великими змінами в його житті. Чоловік. Зараз даний чоловік знаходиться на великій відстані від вас, і його не просто приїзд радісний для вас, а ще й він вам розповість про дуже благоприємні зміни в його житті. І знаєте, що, поспілкувавшись з цією людиною, ви будете переглядати на той момент вже збудовані плани вами, коли ви в них впевнені на 100%, коли ви знаєте, що та, ви хочете добитися цих поставлених вами цілей, і тут різкий поворот, ви різко змінюєте свою точку зору, ви починаєте по-іншому дивитися в сторону майбутнього. Чоловік розповість про можливості, якими він скористався і змінив на краще своє життя.